Привіт, друзі! З вами я, Олександр Гринець. Сьогодні така тема, я її, ну, можна сказати, хотів підняти, але якось ніби й соромився, але вже загнав себе в таку ситуацію, коли неможливо відступити. Я вже проанонсував і в стрімі розказав, і вам пообіцяв, тому, ну, куди діватися. Пунктом першим, звичайно, я не думав, що так складеться, і що життя в мене так складеться, і що так обставини складуться, що я в своєму віці буду займатися оце отаким от спілкуванням на Tinder і Badoo. Тобто це не можна сказати, що це було прям така мрія. От, але склалося як склалося, і десь там місяць плюс-мінус там я вже оце на, на додатках для знайомств. От. Ну, пунктом першим, я, звичайно, не вважав себе таким гарячим пиріжком, якого прямо одразу змітуть з прилавку, тому, е, тому не треба думати, що я такий прямо впевнений в тому, що я там, ну, просто приз-приз. Там. Так що не треба, хто хоче покритикувати, що там п'ятдесятирічний там щось робить на Badoo чи на Tinder, можете, звичайно, починати, але я не вважаю себе гарячим пірожком і не вважав себе гарячим пиріжком. О, це перший пункт. Другий пункт, я чудово розумів, що ми всі знаходимося в такій ситуації, коли по закону Старджона, це я тисячу разів його згадував, це письменник-фантаст, якого спитали, що ж ви так топите за свою фантастику, а він сказав, там же дев'яносто п'ять відсотків всього це фігня. От, він каже, а що ви так дивуєтесь? дев'яносто п'ять відсотків всього в житті це фігня. Тому я теж розумів, що не так легко це все буде і не так просто. І, ну, я розумів, що це питання таке, яке займе час, не принесе, скоріш за все, ніякого результату, але, ну що, я вирішив дати долі можливість, так би мовити, розширити всі канали збуту, да, так скажімо, да, щоб, щоб максимально генерувати ліди, наскільки це можливо. От. Ну і що вам сказати? Е, в принципі, я був налаштований не дуже, е, як це сказати, оптимістично чи що, але реальність, вона виявилася набагато холоднішою, ніж я очікував. От, тому що я, звичайно, спочатку думав, що я поспілкуюся, зав'яжу якесь там спілкування, там щось з жінкою там років сорока-сорока п'яти, от, яка більш-менш там розуміє там, про те, що я кажу, якось, якось щось більше спільного, розумієте, буде. От. Ну, про своїх однолітків я, власне кажучи, навіть не розглядав, тому що я чудово розумію, що це жінки або в менопаузі, або після менопаузи, або менопауза може почати, початися в будь-який момент, тому в них свої проблеми, в них там перепади температури тіла, в них там їм хочеться їсти щось солодкого, в них зовсім інше. Якщо вони хочуть якогось спілкування, От, то, чи уваги, то в моєму випадку наші інтереси зовсім не співпадають, тому я якось так не, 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 як це сказати, не, не збирався там ніяких там е, робити перформансів видатних, просто от щось такого хотілося знайти. От, і повинен вам сказати, що, що просто жінки, які у віці сорок плюс, ті, що залишилися на Тіндері, це просто настільки непридатні для будь-яких відносин, що це просто якийсь жах. Тобто вони є от точно от на сто відсотків підтвердженням такого ефекту Данінгу, Данінга-Крюгера, це коли люди за своєю низькою кваліфікації або низького інтелектуального рівня не розуміють свого низького інтелектуального рівня, роблять помилки, але вони не можуть проаналізувати і зрозуміти, що це помилки пов'язані з їх низьким інтелектуальним або професійним рівнем, і вони ще більше впевнюються в своїй, як це сказати, в своєму високому рівні, якого нема. От так само і жінки, які в цьому віці, це просто, я кажу, що, ну, мабуть, не ті, ну, я кажу, що от жінки у віці десь тридцять три плюс і от до сорока там п'яти, я просто, якби це були в мене такі продавці або менеджери з продажу, я б їх виганяв нафіг. Тому що настільки відсутня якась культура спілкування, якась пасивна агресія. Тобто, і я кажу не про тих, яких я там якимось правдами, неправдами, знайшов їх контакти, щось написав без, без, ну, без якогось там приводу. Да? Ні, це відбувся меч на Тіндері. Тобто вона мене лайкнула. Е, там, те, що після лайкання виникають такі якісь спроби обезцінення, типу, а тебе не, там, не, не турбує різниця у віці. І, ну, у мене, по-перше, є тільки один я, іншого немає, є такий вік, як у мене є. Тому якщо ти лайкнула, ти лайкнула, щоб це спитати, ну, тобто я якось здивований. Тобто це ж не, не я, не я тебе змусив, а ти лайкнула. І знову ж намагається знецінити. Ну, таке, мені, в принципі, не звикати, мій competitiveness spirit або дух змагання, він взагалі, то, тому мене, можна сказати, і привів, тому що я розумів, що шансів практично нема, але я спробую. От. Тобто, якби це були продавці, їх би виганяли нафіг просто з роботи, тому що відповідають через добу або дві, відповідають односкладними реченнями, повна відсутність зацікавлення в, ну, співрозмовнику.
Просто не, неможливість підтримувати діалог. Я навіть ну, однієї спитав, кажу, що ну, там на початку ще, коли намагався щось, щось розібратися або ну, вдіяти добро, кажу, а ти не пробувала приймати участь у діалогу, там щось казати, щось якось підтримати? Питання, а яку тобі жінку б хотілося? Я ну, пишу, що приязну, доброзичливу, ввічливу. Я, до речі, от зараз можу сказати, що скільки я бачу, от і на танцях особливо, що тільки дівчина якась приязна, доброзичлива, вихована, ну, звичайно, вона або заміжня, або, або у відносинах. Тобто тут справа не в міні-юбках, не в сосочках на викату, у прозорих майках. Ні, це зовсім інше. Чоловіки, щоб мені ніхто не казав, вони шукають, по-перше, і найголовніше, це нормальну людину, яка може просто підтримувати якесь коректне спілкування і бути доброзичливою. Так от, і вона мені відповідає, тобто ти хочеш удобно собі. Я думаю, почекай, це ж навіть ще демоверсія не почалася, а ти вже починаєш бути хамлом, різкою і, і некоректно себе поводити. Що, що ж буде, коли закінчиться демо, або іншими словами, якщо це таке в демоверсію, то що ж, то що ж можна казати взагалі в принципі? От. Тобто настільки, е, настільки відсутня якась культура спілкування і доброзичливість, що це просто якийсь, ну, для мене незрозумілий момент, тому що, ну, як я просто зробив висновок, що всі жінки, які були більш-менш, більш-менш адекватні і е, приязні, виховані, доброзичливі, вони вже у відносинах. Їх вже на Tinder у віці там тридцять п'ять тридцять три нема. О, ну може тридцять три ще там, але тридцять сім точно нема. Другий пункт, який мене просто якось вразив в саме моє мурчало, я б так сказав, що читаєш анкету, е, шукаю е, відносини, в яких буде чесність, відвертість, відкритість. Ну і вік вказаний, наприклад, тридцять один. От, і ти там починаєш спілкуватися, домовляєшся на зустріч, приходить жінка, якій зовсім не тридцять один, і ти думаєш, ну, виглядає непогано, може там тридцять п'ять, тридцять, скільки тобі? Мені сорок один. Я питаю, слухай, а як ти себе почуваєш, якщо ти скинула, тобто ти вже прибрехала на тридцять відсотків відносно свого віку?
Ну, якщо я поставлю свій вік, мені будуть писати тільки старі пердуни, от, чоловіки там похилого віку, а мені такі не подобаються. Я хочу, щоб от мені писали такі, як я хочу, і тому, тому я поставила такий вік. Я кажу, а як же відвертість, чесність і таке саме? Бо якби чоловік, наприклад, написав би сто вісімдесят сантиметрів, і з такою ж погрішністю, як в тебе тридцять відсотків, то його зріст був би метр тридцять п'ять, коли б він прийшов на побачення. Як би ти себе почувала? Ну, каже, то інше, то зовсім отаке. Але рекорд, мабуть, це був, коли жінка... Ну, я вже після таких випадків почав вже переписці питати, а скільки ж тобі років насправді. От, тим більше по фото там більш-менш видно. От, а не, ну, рекорд, мабуть, це жінка, яка написала двадцять п'ять, ну, було видно, що не двадцять п'ять, але, ну, то таке вже ж, думаєш, ладно вже там, що, що вже як буде. І в процесі е, спілкування з'ясувалося, що їй тридцять сім. Я кажу, а як же ти так от, ну, ну, я, як це так? Ну, каже, я не виглядаю на тридцять сім, я, от мені всі кажуть, що я виглядаю на двадцять сім двадцять дев'ять, тому я написала двадцять сім, а двадцять п'ять, то я випадково помилилася. Я вже не митр-, не витримав, кажу, а хто каже, що ти виглядаєш на двадцять сім? Мама і твої подруги такі ж? Ну, тобто, ну, чомусь образилась, не знаю. От, я знову ж таки повторюю, що я для себе не бачив якихось там, ну, таких можливостей, що я такий гарячий пиріжок і прямо дуже такий видатний приз. Ну, треба ж дивитись на речі реально. О, це, так би мовити, друга категорія, де не відповідає абсолютно вік і фото е, анкеті. От. Третє, це, ну, коли вже відбувся меч на Tinder. Тобто це взагалі, коли уявляєш, як це важко, щоб спочатку відбувся меч на Tinder, потім відбувся меч у спілкуванні, потім організуватися на зустріч, зараз розкажу про зустріч. Значить, про зустріч. Всі жінки, дівчата в усіх соцмережах кажуть, що чоловіки не ті, не такі, не те роблять, ніхто не запрошує на побачення або зустріч. Я запрошував. І що вам сказати, це просто якийсь жах. І я кажу не про дівчат, яких я там просто написав в лоб, що там пішли, зустрінемось, повечеряємо або пообідаємо десь. Я не кажу, що пішли в парку погуляємо, пішли на каву. Я спеціально цього не робив. От. А, то, але вже з якою ніби вже меч відбувся, ніби вже поспілкувалися, ніби вже з'ясували.
Там дві категорії таких відмовниць. Перша – це ти питаєш, ну а от який там район для тебе, як би тобі було зручно, і пропонуєш місце згідно там якоїсь логістики адекватно. Вона каже, так, добре, домовились, умовно кажучи, там якийсь день, двадцять нуль нуль, там вечеряємо, там-то. Ровно на завтра вона, і я ж завжди домовляюся за день, за, ну, за, через день мінімум, тому що в мене є свій план. І починається, а ні, а давай краще там, а давай не тоді, не тоді, а давай перенесемо. Ти думаєш, та ну те в баню, ще нічого не почалося, а ти вже починаєш виносити мозок. Друга категорія – це яка домовляється, але, але просто зникає, коли справа доходить до... Ну, у мене є версія, що це просто боти, які підтримують цікавість для, до, до цього, до, до ну, додатку, да, до Tinder або Badoo, щоб там люди, ну, в них було враження, що, що є якісь можливості для знайомств. Ну, у мене ще й така версія. От, тому що коли доходиш до конкретики, просто зливаються. От. Або, може, це та категорія, яка, знову ж таки, не відповідає занадто е, фото і віку. От. Третя категорія. Ти домовився. Причому ж дівчата щось усі ж розказують, що ніхто не хоче заїжджати. Там, то. Я кажу, я заїду, давай, от я заїду. Тобто в мене вже ж, я ж кажу, такий змагальний такий дух, що мені вже цікаво, що ж буде. Я кажу, давай я заїду. Добре. Е, зустрічі, ну, йдемо туди, то вечеряти, умовно кажучи, на двадцять нуль нуль. Да? Я прошу, що, будь ласка, напиши завчасно адресу, де тебе забирати. В моєму розумінні, завчасно написати адресу – це, ну, за день або години за три хоча б, бо, ну, треба розуміти, що доросла людина займається своїми справами, треба планувати, е, треба, ну, зорієнтуватися, скільки їхати там, де тебе забирати, до того місця, де планується зустріч. Умовно, в двадцять нуль нуль ми домовилися, вона пише в дев'ятнадцять тридцять, забирай мене, а я по тако, за такою-то адресою. У мене тільки одне питання. Мила, ти як уявляєш, що я сиджу цілий день в автомобілі з телефоном в руках, і як тільки отримую твоє повідомлення, одразу його заводжу і починаю валити на, навіть не через пробки, а над пробками. Тобто як, от як ти себе уявляєш? Ну що після такого? Ти ж, звичайно, коли ти за дві години вже нічого не отримав, то ти зазвичай, ну, відміняєш столик і коригуєш свої плани. Ну, це, мені здається, адекватна позиція. От. Це, так би мовити, окремий підвид. Ще один підвид, який чомусь хоче тебе якось нагнути, показати свою якусь зверхність, тобто не знецінити. Тобто ти домовляєшся, що ми йдемо туди на двадцять нуль нуль, я умовно, я заїду за тобою об дев'ятнадцять нуль нуль.
Ти під'їжджаєш о вісімнадцятій п'ятдесят п'ять і пишеш: я на місці. Вона пише: добре, зараз зберуся, через двадцять хвилин вийду. А я ще з давніх часів знаю, що коли починається така от фігня, то це просто викинути дарма вечір, тому що дівчина хоче тільки одного – показати свою верхність і тебе знецінити. На, на що вона це робить? Ну, так їй хочеться. Ну, не завжди ж можна знайти якісь логічні пояснення. От. Відповідно, я вже, е, знаючи цей прикол, пишу, що в дев'ятнадцять п'ятнадцять я поїду. Ну і просто їду. О, о, так, це, це, так би мовити, ті, ті більшість, тобто я ж кажу, що домовитися і реалізувати зустріч — це настільки важко, причому я не запрошую гуляти в парк, я не запрошую випити кави на лавочці. Ні, я поводжу себе коректно, пропоную заїхати. Просто якась жопа. От. Ну, в принципі, це такі основні моменти. А, тому що якщо вже ти зустрічаєшся, в принципі, я для себе знову ж таки вирішив як, що якщо навіть зустріч буде без продовження, але дівчина приязна, весела, миловидна, і ми посиділи в гарному місці, то я, в принципі, це сприймаю як добре проведений вечір, де, де, в принципі, я отримав якесь спілкування, якісь емоції, потренувався спілкуватися з жінками. От. І звідси там вже можна сказати, що, як це, що коли ти відвозиш її додому, і вона в той же вечір тобі не пише, що дякую за вечір, там дуже було приємно познайомитися і так далі, то це означає, що цікавості в неї ніякої немає і можна не заморочуватися. От, так, так, так що це поки що перші такі ітоги, е, підсумки. Скажу вам чесно, що це досить такий кропіткий, важкий психологічний е, момент, який ти просто от раз за разом робиш і робиш. Ну, от. Ну, там казати про те, що всі ж хочуть оригінального початку розмови, хоча на нього відповідають, я ж кажу, що там, наприклад, вже такі прогностичні ознаки, як, наприклад, якщо ти пишеш «добрий вечір», а тобі відповідають «добрий», то це вже зрозуміло, що вона буде відповідати односкладними якимось реченнями. І в мене, я ж знову кажу, виникають підозри, що це просто боти, які підтримують, так би мовити, інтерес, щоб ти там якісь купував там послуги і там витрачав свої гроші і час. Можливо, так. Але якщо таке, то можна знову ж таки кидати і не страдати фігньою, як у мене було в якомусь там відео.
От, тому, тому що вам сказати, це настільки непросто, в моєму віці це взагалі непросто. Але, ви знаєте, і жінки розказують, що теж дуже важко знайти людину, з якою хоча б можна якось адекватно зустрітися і поспілкуватися. Тому всім нам непросто, це непростий шлях. У кого є відносини, цінуйте їх, бережіть. На сьогодні все і будемо сподіватися до нових зустрічей.